На Майдані Незалежності попрощалися з загиблим захисником тридцятидев'ятирічним Олександром Жевняком. За інформацією Рівнеради, чоловік родом з Волині, із села Великий Омеляник. Навчався на електромонтера у Рівненському технічному коледжі. Згодом працював на Азоті. У дві тисячі п'ятнадцятому році був в АТО. У квітні торік його мобілізували до лав Збройних сил України. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року сержант Олександр Жевняк загинув поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Поховали його у селі Великий Омеляник.
До дев'ятого класу ми з ним вчилися разом. Ми багато часу проводили разом. Чому? Бо ми школу разом прогулювали. І тому <laughs> завжди гуляли разом. У нас було там декілька хлопців, які проводили. Хороший був, сором'язливий, завжди такий чуйний хлопчина. От. Ми навіть вже потім, вже після школи, вже, правда, ми рідко бачилися, хоч і в одному дворі, бо ну, різні шляхи якби розійшлися наші. От. Але завжди здоровалися, спілкувалися.